20 років тому сталася найбільша на землі техногенна катастрофа – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Масштаби Чорнобильського вибуху прирівнюють до 500 бомб, скинутих колись на Хіросіму. Зазвичай після великої трагедії людство приходить до тями і починає зводити пам'ятники жертвам. Але який пам'ятник можна поставити понівеченим поколінням, а загиблій культурі?
Открыта экспозиция наша первая, музей вообще был в пятую годовщину катастрофы в 92 году. И насчитывала экспозиция немногим больше 250 экспонатов. Это в основном были фотографии, документы, посвященные участию пожарников в ликвидации аварии, потому что она была создана с помощью непосредственных участников тех событий в память о своих погибших товарищах. Но экспозиция пользовалась огромной популярностью. Шли сюда люди, и мы поняли, что нужно развивать экспозицию и рассказывать не только о вкладе пожарных и милиции, так как инициаторами было Министерство внутренних дел, пожарная охрана тогда была именно в этом министерстве. Нужно было развивать экспозицию. И мы тогда определили для себя наш девиз, лейтмотив нашей новой экспозиции, который сегодня вы читаете перед входом в наш третий зал. Есть предел у печали, но нет его у тревоги.
Стрілка годинника вказує час, коли на четвертому енергоблоці стався вибух. Перша година 23 хвилини 48 секунд. Першою жертвою трагедії став оператор четвертого енергоблоку Валерій Ходемчук. Його тіло згоріло одразу у палаючому кратері. Ті, хто прийшов потім, уже вважалися не жертвами, а ліквідаторами. 600 тисяч чоловік. У музеї більше 400 фотографій. На деяких позначки «Обережно, радіація». Це значить, що людей уже немає в живих. Перші 19 кинулися на гасіння пожежі о першій годині 40 хвилин. Керівництво пожежниками взяв на себе Леонід Телятников. Хлопці гасили вогонь і втрачали свідомість.
Тоді вони ще не знали, що працюють в умовах високої радіації. Володимиру Правику було 23, Віктору Кібенюку – 22. Усі отримали високу дозу радіації – 600 берів, тоді як смертельна доза – 400. О 6 годині 35 хвилин пожежу було ліквідовано. 27 квітня усі 19 пожежників були відправлені до лікарні. Упродовж травня-червня вони померли від гострої променевої хвороби. Леонід Телятников прожив ще 18 років. Тарілка з портретом – це утішливий подарунок Олександру Лелеченку. Можливо, на черговий ювілей. Тоді друзі навіть не здогадувалися, що упродовж 3 днів після аварії Лелеченку доведеться рятувати людей та обладнання, стоячи у радіоактивній воді. Під завалами конструкції і реакторного графіту він зміг вимкнути подачу водню до аварійних генераторів, чим попередив можливий новий вибух. Отримав 1000 берів радіації. 27 квітня у першій годині оголосили про евакуацію населення Прип'яті, а 3 травня усієї 30-кілометрової зони. Це була субота, останній день страсного тижня. Ця жінка взяла з собою найдорожче – кошеня і спечену заздалегідь пасочку. Після ліквідації пожежі на четвертому енергоблоці розпочалась розчистка даху та вентиляційної труби третього енергоблоку. Оскільки радіація там сягала 2 мільярдів мікрорентгенів, на дах були запущені роботи. Але машини не витримували і виходили з ладу. Тоді на розчистку відправили людей – курсантів пожежних училищ Харкова та Львова. Їм треба було вийти на дах усього один раз у житті, на 2,5-3 хвилини. За це їм зараховували 2 роки армії.
На ліквідацію аварії було мобілізовано тисячі людей, понад 40 міністерств і відомств, пожежники, лікарі, шахтарі, військові. Генерал-майор Володимир Михайлович Максимчук був у Чорнобилі з перших днів аварії. Там він почав вести щоденник. Що значив для нього кожний прожитий день, знав тільки цей папір і ті, хто знаходився поруч. Що значить, коли близька людина згасає на очах, знала його дружина.
13 мая. Прибыл в Чернобыль и возглавил противопожарную службу. 15 мая. В первой половине дня занялся решением вопросов благоустройства личного состава в Чернобыле. 19 мая. Занимался подготовкой и проведением испытаний. 21 мая. Не мог нормально ходить из-за резких болей в левой ноге. К вечеру этого дня уже не мог носить сапоги. 23 мая. Находился на станции до 14 часов 30 минут. Средств защиты, за исключением респиратора, не имел. Февраль 1991 года. Где-то около 6 часов почувствовал боль в груди. Думаю, отдохну немного и смогу работать дальше. Морально смирился с тем, что нет того всего, что было до мая 1986 года.
Каждый день на кресте, каждый вечер снимают. До утра, до другого такого ж креста.
Только боль, только мысли огнем обнимают то, что телом осталось еще до поста. Каждый час на кресте, даже если и сняли, и от ржавых гвоздей не заметить следа, даже если и клятву преступную дали, что уже никого, ни за что, никогда. Каждый миг на кресте, приниспосланный свыше, все мучительней, все драгоценнее груз. Приоткрылись врата отпущения. Тише. Скоро, может быть, выйдет навстречу Иисус. Багатьох шанували найвищими нагородами посмертно. Біль, що не стихає, межа, за яку вже не повернути. Але тут, на цьому боці межі, залишилися рідні, а з ними пам'ять. Олег і Михайло тримають у руках фотографію свого батька, Леоніда Телятникова. У ніч трагедії він перебував у відпустці, але вже о 1:40 прибув на станцію і взяв на себе керування гасінням пожежі на четвертому енергоблоці. Це син Олег уже з дружиною. Онука назвали на честь діда Леонідом. Чорнобиль. Він зробив невидиме видимим. Зробив очевидною таємну силу радіації і небезпеку людської гордині. Удавані хоробрі виявились боягузами, а прості громадяни – героями. Між чорним і білим стала чітка межа.
У великих нещастях проявляється великий героїзм.
Це була одна з найстрашніших воєн. Тих воєн, що їх споконвіку веде людина, борючись із власною гординею, невіглаством і безбожністю. Через 20 років після Чорнобильської аварії люди поступово дійшли до переосмислення трагедії, що сталася. Їм уже не туманять очі гасла колишньої держави, багато документів про події на ЧАЕС стали відомими, а наслідки просто очевидними. Згадали люди слова Святого Письма.
Третій ангел затрубив, і впала з неба велика зірка, що палала подібно до світильника, і впала на третю частину рік і на джерела вод. Ім'я цієї зірки – Полин, і третя частина вод стала як полин, і багато людей померло від вод, тому що вони стали гіркі.
Багато хто з недавніх атеїстів подивувався незвичайному збігові. Сама назва Чорнобиль походить від назви одного з різновидів полину, який росте тільки на території українського Полісся, саме там, де сталася трагедія. У єдиному в Україні музеї Чорнобиль з часом стали розповідати відвідувачам не тільки про техногенні та фізичні наслідки катастрофи, але й про духовні.
Для чего мы именно так построили экспозицию, в таком вот в таком историко-культурном, духовном плане? Потому что главное не техногенные аспекты, а главное люди, душа, их восприятие и то, как это будет, что будет дальше с нами. Поэтому главная наша задача – создать эмоциональную среду определенную. Вот на это и направлено все то, что вы видите, наши эти художественные, философские художественные образы.
Важко уявити собі 30-кілометрову зону, яка стала пусткою. І не тільки за фізичної відсутності людей. Деякі мешканці з часом повернулися у рідні краї. Але їм не під силу відновити той величезний пласт етнічної культури Полісся, який загинув разом із евакуацією. Сумний цей явір, сумний і неживий.
Інакше й бути не може. Смертельна доза опромінення і для людини, і для дерева однакова. Явір став у цьому музеї символом поминального дерева. Під його кроною сімейні фотографії з покинутих домівок, поминальні книжечки, знайдені в Іллінській церкві Чорнобиля. Щоразу від їх споглядання виникає відчуття сирітства. Вирвані коренем. Саме так назвала свій поетичний живопис американська художниця Лона. Після відвідин музею Чорнобиль вона була настільки вражена, що вирішила створити полотно, кожен міліметр якого буде заповнений словами з вірша. Чорнобиль розкрив духовну сутність людини. Минули перші тривожні дні після трагедії, і стало зрозумілим, як багато ще залишилося на землі добрих сердець. Кубинці забрали українських дітей до себе на оздоровлення. З Франції, Америки, Італії, Іспанії, Німеччини почали надходити кошти і медикаменти. На допомогу ліквідаторам приїжджали спеціалісти з-за кордону. Досі офіційними вважаються дві причини трагедії на ЧАЕС – помилки у конструкції реактора і вина персоналу ЧАЕС. Усе частіше звучить і третя версія. Система енергоблоку не витримала експерименту, який проводився у ніч на 26 квітня. Метою випробувань було з'ясувати поведінку обладнання в умовах раптової аварії. Але про приховані причини можуть розповісти навіть окремі експонати.
Есть такой вопрос, что к нам приходят и говорят, что вы построили церковь у себя в музее. Нет, это далеко не так. Мы построили не церковь. Мы рассказываем и акцентируем внимание на исторических аспектах аварии, на истории социальной, прежде всего, социальной и культурной. А всегда история социальная и культурная связана с моментами именно религиозных верований. Вот той земли, там очень интересная сама земля, это Чернобыльская, Чернобыльский район. Установлено учеными и принято учеными то, что главными причинами катастрофы являлось отсутствие культуры безопасности. А что такое культура безопасности? Не только в техническом смысле, но и в плане духовном тоже. То есть не случайно мы сегодня заходим в наш третий зал, и нас встречает разрушенный иконостас. Что это такое? Вообще мы вот эту дорогу чернобыльскую строили, как бы дорогу к храму, но храму не в понимании православному там или любой другой конфессии, а к храму в душе человека.
Є в музеї Чорнобиль зала, куди відвідувачів ведуть в останню чергу.
Багато хто зізнається, що після почутих жахів про катастрофу хочеться спокою і молитви. Вхід у цю залу і справді нагадує вхід до храму. Цей іконостас був привезений з Воскресенської церкви Чорнобильського району. Ось тільки замість вівтаря лежить свинцева плита, якою був закритий реактор. Це вона піднялася під час вибуху, випустивши вогненного змія. Замість купелі, де хрестять дітей, прообраз Ноєвого ковчега. У ньому іграшки, які київські діти зібрали для своїх маленьких товаришів з Чорнобильської зони. А вгорі два символічних птахи – чорний і білий. Під крилом білого птаха залишився Ноїв ковчег і фотографії дітлахів із сімей ліквідаторів та евакуйованих. Вони народилися через рік після аварії. Під крилом чорного – великі досягнення людей у справі приборкання природи.
Преображення природи має починатися з преображення душі.